Це просто вражаюче. Глядачі просто будуть в шоці. У мене відразу пішли мурахи. І цей час настав. Тепер ми можемо про це дізнатися саме зараз.
Так, він вже йде.
А це правда, що частина Америки буде під водою? А територія України що загрожує чи ні?
Ці боголюди, які повискакують з різних країн, вони об'єднаються от у цей рай якраз.
І що ж вона розказала цій третій дівчинці, що все тримають в секреті і людству нічого не розповідають?
Вітаю вас, мої любі! Вітаю на каналі Мій Світ. Мене звати АЙА, і я з радістю побуду з вами, мої любі, і поділюся тим, що знає моє серце.
А серце Аї знає дуже багато. І ви це вже відчули на своєму досвіді. Власне, ті емоції, які вас викликала АЙА, неймовірні, і вони мають повторитися, тому ви сказали, кличте ще раз Аю до ефіру. Ну, ми, звісно, з Аєю списалися і відразу домовились про наступний ефір, тому сьогодні чекайте, по-перше, буде багато цікавого, інформативного. По-друге, я зараз маю ваші коментарі, вже тут мені редактори все підготували, я буду їх зачитувати. Ну, а по-третє, чарівна АЙА своєю неймовірною енергетикою.
Дякую дуже.
Так, отже, починаємо з питань. Ядвіга Солдан пише мені таке. Польський ясновидець говорить, що Путін кине 2 або 3 тактичні бомбочки, одна з них трикутник, Рівне, Тернопіль, Хмельницький, ближче до Львова, щоб також налякати Польщу. Це буде в вересні-листопаді. Я вам, пані Оксана, давно про це писала. Такий план є в голові Путіна. Ось, але оскільки в мене є АЙА, яка може перевірити цей план, чи правда, чи він такий є, чи він реалізується, тому ми зараз цим і займемося.
Такий план є, але не буде, не реалізується. Йому помішають внутрішні, його скинуть, мені показують, і тому цей план не реалізується.
Прем'єра. Нова прикраса у колекції Мій Світ. Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
Знаєте, я зауважила про ймовірність подій. Деколи ти розглядаєш сценарій, ти бачиш, що цей сценарій там зараз має 90%. А через місяць часу це падає, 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 падає. Тобто все-таки вільний вибір людини впливає на це майбутнє, має велику роль. Пам'ятаєте, ми з вами говорили якраз про цю таємну зустріч в Копенгагені, про те, що там вирішувалося. І, власне, мабуть, такі таємні зустрічі і є тою точкою, яка змінює це страшне майбутнє.
Так, тому що, ну, почнемо з того, що якщо дивитись, це з якого тіла дивитись, якщо з вищого божественного, то тоді все проявляється, ну, по божественному плану без змін. Це вже хто щитує з яких планів, тому що треба розуміти, що кожен майстер щитує з своїх планів, хтось з астралу, хтось тільки з менталу, там, ну, хтось з менталу, з астралу, хтось з вищого я. Тобто, і чим вище, тим воно точніше.
Тобто, і коли ти вже так якби стаєш, ну от, наприклад, якщо, я просто до прикладу, якщо, наприклад, навіть були там плани у російського президента такі зробити, то, наприклад, якщо я проявляю Божу волю уже через тіло, і я тут засвітила, це неможливо стає. Тому що я в моменті проявляю божественну волю. І тут уже ніякі прогнози не діють взагалі. Оце треба зрозуміти. І це зараз стається з Україною. Тобто всі прогнози, які там, оце так як старий гороскоп, вони вже для України нової, яка вибрала світло, і люди, які переходять, то воно перестає все діяти. Це треба теж зрозуміти.
Так, але я вже знаю, що вам будуть зараз в коментарях писати, і я навіть це озвучу наперед, <laughs> залізу в майбутнє. А я все погано, у нас люди до світла не прийшли, у нас там наверху ця верхівка, яка займається чим хоче, дерибанить гроші, краде і так далі, нічого ніхто не зміниться, світ не зміниться, а я що ви таке говорите?
Так, я знаю ці дуже добрі коментарі. Справа в тому, що ми всі є частинкою цього світу і є наш всесвіт. І кожна людина бачить, як ми вже неодноразово казали, себе зсередини і бачить різний всесвіт. Він таким є для неї. Тобто, якщо людина не піднімається вібраційно, то для неї в всесвіті отак все і буде. І корупція, і вона буде отримувати такі уроки нехороші. Тобто для неї це все так і буде відбуватися. Що відбувається, коли людина піднімається вібраційно? Вона піднімається над цим, і ця вся система матриці, вона працювати починає на неї. І вона вже не зможе нею володіти, управляти і так далі. Тому це тоді руйнується, або воно працює так, що було на благо. Розумієте, як наскільки це все залежить від нас?
Так, і в мене якраз наступний коментар від пані Валентини до цієї теми, досить оригінальний і цікавий. Біблія збудеться, на землі останеться дуже мало людей, а тоді люди будуть цінувати один одного, і настане новий світ, де панує любов і повага. А поки це все не збудеться, новий світ, на жаль, не настане. Ми, наші діти, невідомо ще скільки пройде поколінь, коли настане той світ з Богом, без насилля, без убивств один одного. Один Бог знає, коли в світі це може стати, коли в світі буде спокій. Як ви бачите реалізацію пророцтв із Біблії?
Ну, насправді, ще з 12-го року я писала в своїх ченнелінгах, і мені приходило, що залишиться 1/3 людства, це правда. І коли я перше перейшла на високі рівні, я піднялась, я дивилась, там нікого не було. Ну, не було людей. Тобто людям важко підніматися. Я навіть бачила сходи, мені Бог показував, як людям важко підніматися, тому що їм треба підніматися через своє его, але вони будуть підніматися. Тобто те, що залишиться 1/3 людства, це правда.
Але те, що рай вже розпочався, це також правда. Для мене він уже є. Тому що я вже цей світ бачу з Богом, і я бачу його зовсім інакшим. І світ допомагає мені у всьому. Тобто світ повністю працює, твориться для мене. Для мене як Бога, коли я з Богом, розумієте, от це і є рай. Потім я розказувала, як це буде відбуватись, це вже почалось, це не буде колись потім. Це теж треба розуміти. Але й треба розуміти, що для людей, які не переходять, для них нічого і не відбудеться, це правда. Ну, тобто ви розумієте, що мені часто теж кажуть, о, там от ви кажете, що і так, і так може бути, а воно не може бути для всіх однаково. Тобто людина, яка вибирає світло, готова, вона буде трансформуватися, підніматися, а друга буде грати роль руйнівника, допомагати так само. Це так само божественна роль. Треба запам'ятати, що все є Бог. Це не значить, що одні погані люди, а другі хороші піднімуться, підуть в рай. Ні, просто зараз одна цивілізація закривається, а друга народжується. Одні просто зроблять місію, щоб піднялися інші. Все. Отак от воно виглядає на божественному рівні. І зараз всі країни, от Україна сама перша пробуджується, і завдяки вам, в тому числі, тій кількості людей. Україна, знаєте, як зараз виходить? От прямо ніби світова така структура, богиня, вона виходить з-під землі, вже так по груди вийшла з землі, і вже роздає світло, вона підніметься повністю колись, вона вже піднімається. І кожна країна, це просто неминуче, буде проходити трансформації, кожна по своїй кармі, і з тієї кожної країни буде виділятися та кількість людей, світлячків, які готові йти з Богом, і вони всі об'єднуються в одне оце от тіло світове, яке почалося з України, між іншим. Спочатку зараз Україна буде ідентифікувати себе, бо також люди пишуть, а на що, за що ми тоді боремося, якщо ми з усіма об'єднаємося? Ну, це на людському, знаєте, виглядає зовсім по-інакшому. Ні, ми об'єднаємося тільки тоді, коли ми будемо уже в перевазі божественного світла. Зараз ми ще ідентифікуємося, зараз буде, ну, як я вже казала, от Україна має показати, от є я, так, як Україна, як особистість, як нація, а потім це буде стиратися все в божественному світлі, і ви себе навіть потім не будете відчувати ні українцями, ні людиною, ви просто будете ставати боголюдиною. І ці боголюди, які повискакують з різних країн, вони об'єднаються от у цей рай якраз і будуть жити всі в одній країні світла.
Так, і я відразу би хотіла перейти з цієї теми в ту саму тему, але в пророцтво Фатімської Богородиці. Ми вже якось розглядали це в ефірі, з'ясували, що третє засекречено. Третє якраз, напевно, стосується цієї теми, що зникне людство, одна третя залишиться. Що вам про це відомо? Чи можете ви провести ченнелінг? Чому Папа Римський, кажуть, втратив свідомість, коли прочитав це пророцтво, коли йому розказали це пророцтво?
З ким ви саме хочете, щоб був ченнелінг?
А з Фатімською Богородицею можна?
Можна, вона частинка, вона, дивіться, є Богородиця Матір, це як Всесвіт. І отака маленька частинка, така зеленкувата, це є Фатіма, це її потік. Вона може поговорити з вами зараз.
Давайте. Пам'ятаєте історію про цих трьох діток, яким вона явилася?
Давай.
Це дуже-дуже відома історія. Всі пророцтва здійснилися, вона і про Другу світову війну.
Пригадую. Вона має дуже сильну цілительську енергію, вона цілительниця більше така, ну, от як серця зцілює, я бачу.
Так, і що ж вона розказала цій третій дівчинці, що все тримають в секреті і людству нічого не розповідають?
Що багато от людей помре. Я сказала, що більшість людей піде з цього світу, не виживе із-за тих трансформацій, які чекає людство. Я це сказала їй, щоб вона тримала в секреті до певного часу, коли людство буде готове це почути.
І цей час настав. Тепер ми можемо про це дізнатися саме зараз.
Так, він вже йде цей час, людство трансформується, іде відбір в одну та в другу сторону.
І ця трагедія станеться через природні катаклізми? Чому людство зникне?
Не тільки, не тільки. Будуть різні катаклізми, в тому числі і природні.
А територія України що загрожує чи ні?
Ні, ця територія вже своє взяла і відпрацювала практично все, впоралась. Їй загрожує тільки любов.
А чи можна уникнути такого страшного дійства і зберегти людство?
Не можна, це божественна воля.
А ті люди, які мають врятуватися, що має статися, щоб врятуватися?
Вони мають спасти свої душі і душі своїх рідних, віддати їх Богу, і все. Спасіння буде тоді для всіх.
А як це зробити?
Стати для Бога другом своїм, віддаватись кожної хвилі. Він єдине, що в нас є справжнє, все інше ілюзія.
А де найнебезпечніша територія зараз у світі у зв'язку з цими подіями?
Так, вона мені показує якусь цю частину. Всюди, там, де ще люди сплять, майже вся територія землі.
Наші українці емігрували в різні частини світу. Можливо, є якесь застереження, звідки треба виїхати?
Вони несуть світло туди, в чужі країни. У них місія така – нести світло, частинку України, щоб пробудити інші країни.
А це правда, що частина Америки буде під водою?
Більша половина.
А коли це може статися?
Невдовзі. Скоро.
Так, дуже неймовірно, я ніколи з нею не спілкувалась, просто неймовірна енергія. Така жінка-богиня. Ну, це не жінка, це потік неймовірної енергії, дуже сильної, вона має дуже сильний, як це правильно сказати, дуже енергетично з Христом зв'язана, з його енергією, дуже сильна. І вона дуже сильна, ну, цілителька і пророчиця.
А чому вона прийшла саме дітям?
Тому що діти чисті, дорослі не чують і не вірили в це. В це те, що я їм говорила, вони не вірили і не чують мене. Дуже низька вібрація.
А можна попросити пророцтво для України і про закінчення війни в Україні?
Україна переможе ворога собі, в самому собі і у світі, стане прикладом для інших. Перемога дуже скоро, несподівана. Прокинетесь, буде перемога.
А можна якесь послання для українців?
Українці хороший люд, але був заплутався в своїх гріхах, ілюзіях, низьких енергіях. Такі слова йдуть, я їх не використовувала, я буду говорити при любодіянстві, тому що слова зовсім інші йдуть, не з мого лексикону. Прелюбодіянство, чревоугодія, погрязли були, їм потрібно було пробудження і згадати, хто вони. Є сила велика в українцях, вона пробудилась вже, хай вірять в свої сили, їх сила духу і волі. Хай стануть прикладом для себе і інших, інакше підуть, якщо не стануть прикладом.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Це було дуже-дуже сильно. Дуже.
Я теж вражена, я така щаслива, що Бог дає такі можливості мені. Як мій тато завжди мені каже: доця, якщо тобі Бог дав таку свідомість, такий розум, ти мусиш ділитися і розуміти тих, хто це ще не розуміє. Тому що, ну, всьому свій час. Я дуже щаслива просто, що ви так бачите, коли воно все відбувається в потоці, я так завжди живу, нічого не плануючи, і воно все по-чесному завжди. Тому що Бог – це простота. Там немає ніяких там слів незрозумілих якихось практик надскладних. Бог завжди простий і чистий. Тому що це просто любов і радість. І ця Фатіма просто неймовірна.
Це просто вражаюче. Глядачі просто будуть в шоці. Реально, у мене, коли пішла інформація, в мене відразу пішли мурахи. Відразу.
Так, дуже сильно. І такий потік сильний дуже в неї. Ну, просто неймовірний. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні так само, ми з вами бачите, таку творчість проявляємо разом.
Так, ми з вами про одне домовляємося поговорити в ефірі, а виходить зовсім інше.
Це дуже добре, я рада.
Так, а я прошу усіх, хто зараз нас дивиться, будь ласка, поділіться вашими враженнями, вашими емоціями, вашими відчуттями і інсайтами, які ви зловили під час цього ефіру.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
І я вам скажу, АЙА, ви така смілива жінка, зробили роботу, ще й вернулися назад.
Вся Росія в цій некротичній енергії.
Чи не могли вас атакувати, наприклад, темні сили? Чи намагалися вони це зробити?
Там таке вилазило, що просто я ще такого не бачила.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.